Поговоримо про судинне запаморочення. Близько 80 захворювань пов'язані із запамороченням. Частина запаморочень пов'язані з доброякісними станами, такими як патологіями внутрішнього вуха, такі як ДППЗ, доброякісне позиційне запаморочення, вестибулярний нейроніт або вестибулярна мігрень. Але також запаморочення може бути одним із найчастіших симптомів інсульту у задньому басейні циркуляції. Близько 15-20% випадків запаморочень саме судинного генезу. Спільнота Барані, це така міжнародна нейроотологічна спільнота, розробила консенсусний документ, називається «Судинне запаморочення. Діагностичні критерії». І сьогодні ми на основі цього документу будемо з вами говорити про судинне запаморочення. Отже, виділяють гостре пролонговане судинне запаморочення, яке триває 24 години та більше, транзиторне судинне запаморочення, яке триває до 24 годин, та гостре судинне запаморочення у розвитку. Це тоді, коли до спеціаліста, невролога чи іншого лікаря потрапляє пацієнт із запамороченням, і він його оглядає у перші 24 години виникнення симптомів, і ще не зрозуміло, чи запаморочення пройде до 24 годин, буде транзиторним, чи воно буде пролонговане. Є критерії гострого пролонгованого судинного запаморочення або явного судинного запаморочення. Усі критерії мають бути виконані. Тобто це гостре запаморочення чи нестійкість тривалістю 24 години та більше, або симптоми гострого вестибулярного синдрому. Ми зараз детальніше про це поговоримо. Нейровізуалізаційне підтвердження ішемії чи геморагії у мозку чи у внутрішньому вусі, які топічно відповідають симптомам і не відносяться до іншої хвороби чи патології. Виділяють ймовірне гостре пролонговане судинне запаморочення. Це гостре запаморочення чи нестійкість тривалістю симптомів 24 години або більше, такий самий критерій, і щонайменше одне з наступного. Вогнищеві центральні неврологічні симптоми та ознаки, такі як геміпарез, порушення чутливості, дизартрія, дисфагія або виражена атаксія тулуба чи постуральна нестійкість. Щонайменше одна наявна ознака центрального ХІНЦ-тесту, про який ми теж детальніше поговоримо, це нормальний імпульсний тест голови, різнонапрямлений ністагм або очевидна косовисхідна девіація очних яблук. Інші центральні специфічні окорухові відхилення, такі як центральний ністагм, порушення сакад чи плавного слідкування.
І підвищений ризик до судинних подій за шкалою ABCD2, ризик, якщо більш рівний 4, або миготлива аритмія. І знову не відноситься до іншої хвороби чи патології. То за цими критеріями ми можемо підозрювати ймовірне гостре пролонговане судинне запаморочення. Які нюанси або примітки? То гострий пролонгований вестибулярний синдром або гострий вестибулярний синдром характеризується персистуючим запамороченням, порушенням координації, осцилопсією, вегетативними проявами, такими як нудота, блювота, які провокуються, які посилюються при рухах головою. І тут важливий такий нюанс, що незважаючи на те, що, наприклад, діагноз інсульту у басейні задньої циркуляції все ж таки верифікується і базується на нейровізуалізації, ініційна МРТ, виконана у перші 24, 48, а то і навіть 72 години, може дати псевдонегативні результати на інсульт у 12-50% випадків гострого вестибулярного синдрому центрального генезу. Тому, якщо ініційна МРТ нормальна, при підозрі на центральний гострий вестибулярний синдром необхідно проводити серії повторних МРТ, що підвищує значимість клінічного обстеження, яке має вищу чутливість протягом гострої фази в порівнянні з нейровізуалізацією. Коли ми диференціюємо гостре судинне запаморочення, у диференційний ряд ми ставимо гостру однобічну вестибулопатію або так званий вестибулярний нейроніт. Це є гострий периферичний вестибулярний синдром, спричинений гострою однобічною втратою периферичної вестибулярної функції без ознак гострої центральної неврологічної чи аудіологічної проблеми. На більш відомий термін вестибулярний нейроніт, тому що одним із етіологічних чинників є так званий запальний процес, тобто якась поствірусна, тобто вірусна інфекція запустила механізм, найчастіше це герпес першого типу, найбільш вірогідна причина вестибулярного нейроніту. Але останнім часом все більше даних і публікуються статті про інші причини гострої однобічної вестибулопатії, зокрема і судинного генезу, тобто судинна етіологія, гіпертонічна хвороба, цукровий діабет та інші судинні ризики. І вони становлять до 30% випадків причини гострої однобічної вестибулопатії.
Є також стаття, консенсусний документ Асоціації Барані, де розписані чіткі критерії гострої однобічної вестибулопатії. Тобто це гострий вестибулярний синдром тривалістю симптомів 24 години та більше, спонтанний периферичний вестибулярний ністагм, як правило, горизонтальний з ротаторним компонентом, що дуже важливо, однонапрямлений. Потім на прикладах ми зрозуміємо, як відрізнити однонапрямлений і різнонапрямлений ністагм, який збільшується при виключній фіксації погляду. Однозначні докази зниженої функції вестибулокулярного рефлексу і немає ознак гострої центральної неврологічної чи аудіологічної проблеми. Та відсутність таких проявів, як центральна, тобто відсутність гострих неврологічних ознак, таких як окорухові чи центральні вестибулярні ознаки, косовисхідна девіація очних яблук, індукований поглядом ністагм чи гострі слухові розлади, і не відноситься до іншої хвороби чи патології. І є приліжковий тест, який дозволяє нам з великою, доволі високою чутливістю, має високу чутливість і специфічність для диференційної діагностики гострого вестибулярного синдрому. Це HINTS-тест або HINTS-протокол. Він включає три такі клінічні приліжкові тести. Це імпульсний тест голови або оцінка функції вестибулокулярного рефлексу, оцінка ністагму у різних напрямках погляду і тест косовисхідної девіації очних яблук при тесті закривання-відкривання очей. Вестибулокулярний рефлекс. Добре працює відео, тому що в мене трошки ось затримується. Перевірка функції вестибулокулярного рефлексу полягає у тому, що пацієнт, дивлячись на ціль, коли пацієнт дивиться вам на ніс чи на чоло, і ви швидкими рухами оцінюєте плавність відхилення очей у протилежну сторону. І якщо відео нормально відтворюється, то у У жінки внизу є коригуюча сакада з правої сторони. Це добра ознака, це ознака ураження, це ознака, яка нас наштовхує на периферичне ураження, тобто на гостру однобічну вестибулопатію. Якщо вестибулокулярний рефлекс у пацієнта з гострим вестибулярним синдромом нормальний, то це має насторожувати на центральний гострий вестибулярний синдром. У мене відео із затримкою, не знаю, чи глядачам відео добре відтворюється. Це пацієнт, у якого вестибулокулярний рефлекс знижений з двох сторін. Цей стан називається білатеральна вестибулопатія. Проблема зниженої функції вестибулокулярного рефлексу з двох сторін, і пацієнт, одним із ключових симптомів пацієнта є осцилопсія, тобто у пацієнта немає чіткої картинки при ходьбі, у нього навколишнє середовище дрожить, називається осцилопсія. Ністагм. Важливо відрізнити ністагм у пацієнта з гострим вестибулярним синдромом. Він може бути однонапрямлений, як на прикладі відео Френзеля. Знову ж таки, у мене відео з затримкою чомусь у прямому ефірі. На відео Френзелі ністагм б'є в одну сторону, вліво. Це підозра на периферичне ураження, коли швидкий компонент ністагму б'є в одну сторону. Натомість на відео нижче у пацієнтки ністагм при погляді вправо б'є вправо, при погляді вліво міняє напрямок швидкої фази в ліву сторону. Це ознака центрального ураження. Різнонапрямлений ністагм – центральна причина. І тест косовисхідної девіації очних яблук. Це тест відкривання, закривання, поперемінного відкривання, закривання очей. Пацієнт дивиться знову попереду, на ціль, на ваше чоло чи перенісся, і ви поперемінно відкриваєте, закриваєте око, і при відкриванні дивитесь, чи не зміщуються очні яблука у вертикальній осі. У хлопця представленого нормальний тест косовисхідної девіації очних яблук, який говорить про підозру на периферичне ураження.
На відео нижче є зміщення очей у вертикальній площині, яке це доволі строга і специфічна ознака центрального ураження, тобто центрального гострого вестибулярного синдрому. Сумуємо ознаки центрального HINTS, це нормальний Horizontal Head Impulse Test при гострому вестибулярному синдромі з наявним ністагмом, несумісний з периферичним дефіцитом, різнонапрямлений ністагм та вертикальна косовисхідна девіація очних яблук. Знову ж, чутливість і специфічність HINTS 80-95%. Тобто в перші 48-72 години для диференційної діагностики гострого вестибулярного синдрому не спішіть з МРТ. Можна зробити пацієнту комп'ютерну томографію, виключити крововилив чи пухлину і проводити HINTS-тест, який буде більш чутливим за раннє МРТ. МРТ зробіть пізніше, якщо підозрюєте центральний гострий вестибулярний синдром. І виділяють транзиторне судинне запаморочення. Критерії транзиторного судинного запаморочення або гострого судинного запаморочення у розвитку, тому що ми ще не знаємо, чи воно транзиторне, чи пролонговане. Гостре судинне запаморочення чи нестійкість тривалістю симптомів менше 24 години, підтверджена на нейровізуалізації ішемія чи геморагія в мозку чи у внутрішньому вусі, яка топічно відповідає наявним симптомам. Ну, цей критерій B. Спочатку я не зрозумів його, коли опрацьовував матеріал, тому що коли ми говоримо про транзиторне судинне запаморочення, ми думаємо, що на нейровізуалізації не має бути змін. Але виявляється, що, наприклад, та ж стаття, той консенсус, той документ Барані говорить про те, що у 86 пацієнтів з транзиторним вестибулярним синдромом, той, який тривав до 24 годин, у 27% осіб виявлено інсульт. Тому така рекомендація, коли у пацієнта з гострим запамороченням симптоми зникають до 24 годин, не дуже потрібно радіти, тому що це якраз більше насторожує на судинне запаморочення, яке може бути, зокрема, центрального генезу, тобто на ту ж транзиторну ішемічну атаку у вертебробазилярному басейні або задньому басейні циркуляції.
Критерії ймовірного транзиторного судинного запаморочення – це гостре запаморочення чи нестійкість тривалістю симптомів менше 24 годин та щонайменше одне з наступного: вогнищеві центральні неврологічні симптоми та ознаки або виражена постуральна нестійкість протягом атаки. Виникнення помірного чи вираженого краніоцервікального болю протягом атаки, коли у пацієнта з гострим вестибулярним синдромом виникає раптовий краніоцервікальний біль, це нас має насторожувати на можливість дисекції хребцевої артерії. Підвищений ризик до судинних подій за ABCD2 більше рівно 4 або миготлива аритмія і значиме більше 50% звуження артерії вертебробазилярного басейну. Тут представлений пацієнт 82 роки з гострим запамороченням, яке посилюється при руху головою, захворів раптово 1,5 години тому на фоні підвищеного артеріального тиску 180 на 100 мм ртутного стовпчика. Я його оглядав на приймальному покої. В анамнезі гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця, цукровий діабет, два стенти у коронарних артеріях, церебральний атеросклероз. Тобто за шкалою ABCD2 у нього підвищений ризик серцево-судинних подій, інсульту і транзиторної ішемічної атаки. І, знову ж, у мене чомусь відтворюється з паузами відео. Якщо вам добре видно, у пацієнта цього горизонтальний однонапрямлений ністагм, який б'є вліво, і попередній у нього діагноз – гостре судинне запаморочення у розвитку. Тільки його симптоми минули до 2 годин, і оцінюючи анамнез і клініко-неврологічне обстеження, у цього пацієнта транзиторне судинне запаморочення. Тобто у нього діагноз транзиторна ішемічна атака у вертебробазилярному басейні. Консенсусний документ також подає інформацію про синдром компресії хребцевої артерії, який все ж таки існує, є його критерії. Це запаморочення з тинітусом чи без, яке провокується стійким ексцентричним положенням шиї, особливо у вертикальному положенні. То наявність ністагму із симптомами протягом атаки та одне із наступного протягом провокуючого руху голови. Це задокументована компресія хребцевої артерії на динамічній ангіографії або демонстрація зниженого кровотоку у задній циркуляції на транскраніальному доплері.
Якщо ми говоримо про лікування гострої однобічної вестибулопатії або так званого вестибулярного нейроніту, то при підозрі на вестибулярний нейроніт як запальної етіології, після перенесеної ГРЗ-інфекції тощо, то краще призначити пацієнту глюкокортикостероїди в дозі 60-100 мг до 10 днів з наступним зниженням дози на 10 мг кожен день до відміни. Вертінекс, прохлорперазин 5 мг, одна або дві таблетки 3 рази на день протягом одного тижня. Гастропротектори, вестибулярна гімнастика або реабілітація – це дуже важлива тема, яку потрібно популяризувати і пропагувати серед фізичних терапевтів наших українських. У нас в Івано-Франківську не дуже багато спеціалістів, які займаються цією проблематикою. Наскільки мені відомо, така тенденція і по Україні. Це не зайнята ніша, і вона доволі актуальна. Тобто тренування функції вестибулокулярного рефлексу і інші види фізичної терапії балансу, про які я не знаю, тому що я не фізичний терапевт. І можна застосовувати цитиколін кваніл 500 мг, таблетка 2 рази на день на один місяць. Ну, до чого тут цитиколіни? Мова йде про те, про вестибулярну компенсацію. Є така стаття про те, що про запаморочення, про кореляцію запаморочення із когнітивними порушеннями. Тобто когнітивні здібності, орієнтово-просторові когнітивні здібності корелювали з балами по Dizziness Handicap Inventory. Є такий опитувальник, дуже корисний, він є його українська версія 2020 року, яке допоможе вам при візиті пацієнта з запамороченням розібратися, чи у нього структурне запаморочення, чи функціональне запаморочення. Тому, оскільки цитиколіни є в протоколах лікування когнітивних розладів, то ви їх можете як допоміжна терапія до вестибулярної реабілітації застосовувати для кращого усвідомлення пацієнтом і для кращого проведення вестибулярної реабілітації у пацієнтів після перенесеної, наприклад, гострої однобічної вестибулопатії.
І вестибулолітики, тобто препарати від запаморочення, є нам відомі бетагістини, дименгідринат, прохлорперазин або вертінекс. Також у світі застосовують для зняття запаморочення бензодіазепіну, димедрол і навіть лідокаїн. Доволі швидкий ефект, тобто швидко купірує запаморочення прохлорперазин. Пацієнти з вираженим запамороченням, у пацієнтів з вираженим запамороченням я доволі часто застосовую саме прохлорперазин або вертінекс, який впливає на дофамінові рецептори, холінергічні рецептори і блокує дію серотоніну. Відповідно, знімає симптоми запаморочення і добре знімає вегетативні прояви, такі як нудоту і блювоту, і може бути застосований як додатковий засіб для, наприклад, купірування вестибулярної мігрені. Він призначається по одній таблетці 3 рази на день, можна навіть і 2 таблетки до 3 разів на добу. Єдиний тут нюанс, як вестибулолітики, наприклад, той же прохлорперазин, не бажано застосовувати на тривалий період. Тобто мова йде про те, що як прохлорперазин, так, наприклад, дименгідринат бажано застосовувати перші 3, 5, 7 днів для купірування симптомів запаморочення. Далі потрібно навпаки працювати над тою ж такою вестибулярною компенсацією, тобто займатися з фізичним терапевтом для покращення функції вестибулярного апарату. Які висновки? Дуже важливо відрізнити ізольоване запаморочення судинного генезу від несудинного запаморочення, оскільки терапевтична стратегія та прогноз відрізняються суттєво. Коли ми говоримо про вестибулярний нейроніт чи гострий або гостру однобічну вестибулопатію, це доброякісний відносно стан. Коли ми говоримо про інсульт в басейні задньої циркуляції чи транзиторна ішемічна атака, зрозуміло, що тут набагато інша настороженість. І тому гострий вестибулярний синдром не завжди зумовлений периферичною проблемою. Поєднання скрупульозного збору анамнезу ABCD2 score та застосування HINTS-тесту є більш чутливим маркером центрального гострого вестибулярного синдрому за раннє МРТ головного мозку навіть у режимі DWI. Хоча актуальним є пошук додаткових маркерів центрального гострого вестибулярного синдрому, тому що і HINTS деколи дає похибку на гострий центральний вестибулярний синдром. Прохлорперазин Вертінекс ефективний для швидкого купірування запаморочення.
Я вам дякую за увагу. Надіюся, що ви для себе почерпнули якусь корисну інформацію. Якщо вам цікава проблематика запаморочень, то я буду дуже радий для спілкування, контактування і можемо ділитися своїми напрацюваннями. Дякую за увагу.